Весна в нас, пташечки співають. Там от цвіте Redbud, я навіть не знаю, як він українською. Такі яскраві рожеві квіточки. Гарно дуже. Це хатка, хатинка біля дерева. Діти там граються. Хотіла показати, гляньте, як пристосувалась кульбаба. Взагалі немає стебел. От я не знаю, хто там родом з 70-х, 80-х років. Ще більше так, щоб в селі ми з тих кульбабок, з ніжок робили ляльки. А з цих не зробиш. Ніжок немає. Квітка при самій землі. То що, або чи це через те, що дуже, ну, там багато ще кульбабок там далі. А чи це через те, що тут постійно це косять газонокосарки, чи через просто спеку. Рослина не витрачає сил на те, щоб оця зелень буяла високо. Вона... І листочки дуже дрібнесенькі, от їх навіть так от, як вже близько придивлятися, то видно, що в кульбаби є листочки. А так таке враження, що просто хтось зірвав квітки, самі оці жовті, і просто порозкидав. Вони взагалі не піднімаються, от вони при самій землі. При самій землі. Абсолютно немає стебельця. Пристосувались, бідненькі, до того, до чого. Знаєте, мені здається, це дуже глибоко. Нам всім треба, як ті кульбабки, звикати до нових реалій, бо вже як колись не буде ніколи.